Яку саме соціальну політику держава провадить відносно ветеранів війни та як саме захищає їхні права? В інтерв'ю ютуб-каналу «Новини Лайв» розповіла Галина Третьякова. Вона голова Комітету соціальної політики Верховної Ради України. Давайте послухаємо її розмову.
Про шкоду, про шкоду, да, ми зараз кажемо про шкоду, яку завдала Російська Федерація. Взагалі дуже часто і засоби масової інформації, і політики дуже часто зосереджуються саме на шкоді майну. Але насправді Російська Федерація нанесла шкоду не тільки нашому майну, але нанесла шкоду життю та здоров'ю наших громадян. Уряд і, відповідно, наш парламентський комітет з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів розпочав роботу щодо того, щоб ми знайшли механізм концентрування всіх реєстрів, що стосується шкоди життю та здоров'ю. Це і загибель наших не тільки воєнних, але й цивільних. Це інвалідизація, втрата кінцівок, це в тому числі і е, психологічне наше здоров'я нації, психологічне здоров'я кожної людини. Тому шкода, яку ми сьогодні завдає Російська Федерація, сьогодні компенсують. Компенсація відрізняється від відшкодування тим, що компенсація не розраховує точний розмір шкоди, а допомагає просто людині вийти з того скрутного становища, в яке вона потрапила, наприклад, після того, як ракетний удар наніс шкоду житлу, де жила людина, але нанесена ще й шкода життю та здоров'ю і людям дорослим, і діточкам в тому числі. Таким чином, нам потрібно обрахувати, а потім, коли Росія буде здатна стати суб'єктом економічних відносин, з яких, з яким можна спілкуватися, ми мусимо виставити регрес їм по всіх компенсаціях, які сплачує сьогодні український бюджет. По шкоді виплачують. Виплачуємо ми сьогодні з трьох джерел. З одного боку, це місцеві бюджети. Місцеві мери, міста за рахунок місцевих бюджетів допомагають тим, хто втратив житло, здоров'я або втрата годувальника відбулася. Друге джерело, джерело – це система соціального страхування. У нас система соціального страхування виплачує і тим, хто загинув на роботі, на виробничій діяльності, наприклад, в Укрзалізниці, в Укрпошті, де у нас є поштарі, які е, втратили здоров'я або навіть і життя на мінних полях якихось. Таким чином, система соціального страхування покриває тим, хто, кому нанесено шкоду життю та здоров'ю безпосередньо на роботі. Далі включається державний бюджет, який теж допомагає людині. Що стосується закону про втрату житла, то він зараз почне працювати, виокремлюються кошти. Це поки що саме компенсація в розмірах там, до двохсот тисяч гривень, що кажуть там наші колеги. Так, мало, але ми мусимо розуміти, що винна сторона – це Російська Федерація. Що має зробити держава? Вона має забезпечити всі механізми для того, щоб і державний бюджет, який сьогодні виплачує з-за того, що є агресія, І людина, якій нанесена шкода, щоб він міг отримати це після війни в повному обсязі від сторони, яка це зробила. Це юридичний супровід, який має зробити Мін'юст для кожної людини. Але я ще раз хочу наголосити, що це не тільки шкода майну, це й шкода життю і здоров'ю, яка зазвичай коштує дорожче навіть, ніж майно. Тому що втрата годувальника для будь-якої родини, це означає, що нема джерела доходу для родини, для домогосподарства. І це теж Російська Федерація має нам відшкодувати. Оці закони теж готуються.
Пані Галино, а можете назвати суму, яку зараз Україна вже виплатила, власне, на ці всі виплати, які ви назвали?
Я ж не ука-, не урядова влада, я думаю, що тут будуть урядовці, от буде там Андрій Соболєв, який, який займається. В тому числі тут зараз всі обрахунки, вони знаходяться в in progress, тому що те розмінування, яке сьогодні ми робимо, це ціла галузь, яка виникає в Україні. Вона з одного боку створює робочі місця для того, щоб люди могли там працювати, але вимагає обладнання, техніки, навчання людей, які на цій техніці будуть розміновувати. Ми зараз сама роз-, замінована країна в світі. Тому виникає дуже велика кількість шкод, частина з яких обрахована, частина з яких, яка компенсується, ще не відшкодовується, а тільки компенсується для того, щоб допомогти вийти з обставин, якісь були. Але є ще екологічна шкода, є екоцид, коли там Каховська ГЕС наша, да, коли ціла, цілі регіони, вони зовсім змінюють і кліматичні підходи, і водопостачання для регіону тощо. Тому це дуже велика робота. До речі, ще недавно відбулася Рижська зустріч, де був і наш генеральний прокурор. І є таке рішення, що саме Офіс Генерального прокурору є тим, хто концентрує на собі всю цю шкоду і матеріальну для того, щоб Україна в цілому, маючи такі реєстри, маючи зафіксовані такі випадки, маючи підтверджений причинно-наслідковий зв'язок, могли виставити Міжнародному кримінальному суду безпосередньо розміри збитків і відшкодувань, які потребують наші люди. Центром тут є генпрокурор, тому що він саме веде облік і започатковує кримінальні справи скрізь, де винною стороною є Російська Федерація. Це велика робота, і вона не закінчена. Не можна сказати, що вона закінчується. Тепер ми приречені десятками років цю роботу вести надалі. А ці збитки вони будуть і надалі, тому що годувальник – це той, хто утримував утриманців. І це означає, що утриманці не отримують, не отримують того доходу, який міг би бути, якщо б годувальник був живий. Тому це все облік, який буде вестися. Так само, як і, до речі, сьогодні європейські країни досі виставляють регреси Німеччині, яка розпочала Другу світову.
Ну, власне, це, бачите, вже майже вісімдесят років минуло, да? Ну, майже більше вісімдесяти років, а вони йдуть. Тому, на вашу думку, наскільки десятиліть затягнеться компенсація з боку Росії для України?
Я думаю, що так само, що це до ста, до ста років. Думаю, що це буде. Справа в тому, що цивільні кодекси і взагалі світове право, воно не робить обмеження строку позовної давнини по шкоді життю та здоров'ю. От якраз по майну може бути обмежена шкода, строк позовної давнини, А от те, що стосується безпосередньо життя та здоров'я, тут е, спадкоємці, родини, вони не обмежені в таких строках, і вони можуть подавати тоді, коли Україна стане суб'єктом, з яким можна розмовляти. Наразі вона не є суб'єктною е, в таких розмовах щодо регресів. Тому будемо очікувати перемоги, будемо очікувати, що Росія стане суб'єктом відшкодування, будемо очікувати рішень Міжнародного кримінального суду, і тоді кожна родина може розраховувати на це, що таке відшкодування буде отримати. Це, до речі, дуже схоже на систему. Пам'ятаєте, коли був збитий нідерландський літак? І там спочатку страховик виплатив суму родинам, а потім родини, які вважали, що їм нанесена шкода поза межами такої компенсації, яка зразу була виплачена, вони можуть отримувати від Росії. І до Росії пішли регреси на відшкодування від родин. І цю роботу ми мусимо робити як українці.
Ну, ще таке запитання, не знаю, чи є у вас відповідь. Щодо, ви трошки згадали про військових, які втратили кінцівки. Чи є точна цифра держави, скільки таких осіб є наразі в країні?
Цифра є, і з нею працюють навіть у зв'язку з тим, що є, я не буду про неї казати, хай відповідно уряд, урядовці, які її знають, але я знаю точно, що наразі з-за того, що є велика кількість скарг на те, що е, протези не оплачуються начебто державою, то зараз мають, значить, по-перше, потрібно кожному українцю довести, що це оплачується за рахунок державного бюджету.
Я переб'ю, це мається на увазі тих вісімсот тисяч, які, власне, виділяють на протезування одному країні.
Не вісімсот тисяч, виділяють до двох мільйонів, у окремих випадках навіть більше, тому що взагалі проблематика нижніх кінцівок, вона вирішена. Людина, яка хоче, починаючи з мультидисциплінарної команди, починаючи з формування культі, з формування реабілітаційної команди, це потрібно пристосуватися до цього протезу, це боляче. З надання психи-, психологічної допомоги, це все в державі вибудовано, є відповідні постанови Кабінету міністрів. І тому якщо десь хтось не надає таку послугу безпосередньо у клініці, наприклад, пораненому, то потрібно звертатися безпосередньо до арбітражних механізмів. Вони є в Національній службі зайнятості. Зверніться до ваших безпосередньо народних депутатів, вони знають, як дуже швидко в дві-три роки знайти міністра охорони здоров'я, знайти голову комітету з питань охорони, охорони здоров'я нації. До мене там багато людей звертаються, і ми дуже швидко це знаходимо. Потрібно просто в кожний такий випадок його потрібно, ну, відтуди забирати людей, які вимагательством займаються е, у людей, які поранені. Тому державний бюджет, в державному бюджеті все закладено, це перше. По-друге, закладено суми до двох мільйонів. Вище поки що у нас не було закупівлі протезів біонічних, але ще два з половиною роки тому ми змінили закон. Це розкрило для України можливість використовувати так звані біонічні високоінтегровані протези. Аж до того, що можуть бути вставлені протези, які В кістку і є продовженням тіла, які не потрібно знімати, одягати. Тому в Україні це можливо. Президент зараз робить все для того, щоб створити в Україні виробництво протезів високо, високоцивілізованих, от біонічних, зокрема. Тому ми забезпечені цим, але потрібно дуже чітко розуміти, що їх потім потрібно обслуговувати. Людина змінюється, людина може товстішати, може худішати, може змінюватися у зв'язку з тим, що вона займається спортом, може хтось не займатися. Тому протез весь час потрібно підрегульовувати. А крім того, високі, високо інтегровані такі протези, вони потребують ремонту. Вони теж зношуються. Це, ну, якщо хочете, ви по вартості вже розумієте, що це така штука, яка дуже схожа, там, наприклад, по вартості на автівку. Да? Якщо ви автівкою керуєте, то у вас є права, ви розумієте, як ним керувати, тому потрібно вчити людей, як повністю розкривати можливості таких протезів з одного боку. З другого боку, їх потрібно ремонтувати, вони потребують технічного обслуговування. І такі центри по технічному обслуговуванню, вони теж створюються. Технічне обслуговування таких протезів теж зараз за, є в державному бюджеті. Тому потрібно просто в кожному, коли створений закон, коли створені постанови Кабміну, потрібно вже на кожному місці добиватися того, щоб система запрацювала. От в цьому у нас є збої. І тому, коли е, йде там велика, е, що зараз робить Міністерство соціальної політики, це тижнева їх програма, вони назад затіяли, вони взяли в Міністерстві охорони здоров'я всіх, кому надавалися протези, і вони їх зараз обдзвонюють для того, щоб з кожною людиною поговорити проактивно, проговорити оцю проблематику, зрозуміти, яка проблематика, чому збирають кошти. Ну, то есть, може бути так, що хтось зібрав кошти і зник з ними, да? Ну, то що тут, тут запобігти не, ну, негуманному такому використанню зібрання цих коштів. Водночас це можна. Але вибудувати механізми внизу – це вже наша справа кожного українця. Зробити так, щоб всі там скарги були надані, щоб люди, які цим зловживають, щоб вони були звільнені. Це потрібно робити, це залежить від кожного українця, не тільки від влади.
Добре, дякую. Дякую вам за ґрунтовні коментарі, ґрунтовні пояснення.